Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде цікаве відео, будемо переробляти ось таку лампу з Аврори з датчиком руху, яка коштує 149 гривень, і вона йде на батарейки, будемо переробляти її на акумулятори. Людина просила там в коментарях, каже: Вова, перероби таку лампу, не знаю, як це все діло зробити і переробити. Спробуємо це сьогодні зробити акуратно, гарно і щоб ця лампа довго світила. Постараємося, тому що лампа реально дуже компактна. Якщо погнали до розпаковки та переробки цієї лампи. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Давайте ми почитаємо її характеристики, що тут пише. Так, і інтелектуальна, типа сенсор лампа. У нас, де, як ви бачите, 4 батарейки. Тут у нас намальована сама лампа, тут у нас датчик стоїть. Що мені сподобалось в цій лампі, це коп світлодіод. Ну вони тут про то нічого не пишуть, вони пишуть там, типа, бачите, 2,5 метрів тягне, 120 градусів це кут датчика по ходу. І при спрацюванні датчика ця лампа світить 20 секунд, потім знов вимикається. Ось, як ви можете бачити, в мене на столі є ось така похожа лампа. Вона в мене стоїть в майстерні на дверях. Дуже комфортна штука. Тут також виставляєте, бачите, включене, виключене авто. Я, наприклад, коли заходжу в темну майстерню, мені ж треба йти до вимикача, а ця лампа включається, я все бачу. Також, коли я світло вимикаю, виходжу з майстерні, вона все світиться і досить довго світиться, але ця лампа в мене вже йде на акумуляторах і на зарядкою microUSB. Я вже, звичайно, її розбирав, дивився акумулятор, там 18650. Ця лампа в мене дуже давно, і в себе в майстерні я її заряджаю раз в місяць. Дуже комфортна штука, можна поставити в кладовку, де в такі місця, де немає світла, ви собі відкрили, щось взяли там в підвалі чи де, потім дістали і зарядили, і все постійно є світло. В принципі, коли ви заходите в темноту, вона засвітилась, ви можете дістати до неї і її включити, щоб вона світила на постійній основі, щось собі взяти. Можна її, в принципі, зняти, бо тому що в мене тут теж магніти стоять, прикручені на двері, я з магніта дістаю, якщо мені треба щось присвітити, я присвітив, поставив її назад, включив її в авто і все. І вона буде темнота, вона реагує і включається. Така лампа дійсно класна, але в мене тут світлодіодна стрічка, а тут у нас коп світлодіод. Він буде пояскравіший, набагато яскравіший. Як ви бачите, вона набагато довша, набагато компактніша. Давайте ми її розпакуємо. Ось так вона виглядає, вона типу такої форми трикутної. Як ви бачите, у нас перемикачі, це в нас авто, виключена. Туго так ходить, виключена і просто її включити. Ось у нас сам датчик, ось у нас коп світлодіод. Порівняно з моєю лампою, як ви бачите, він більший і він буде набагато яскравіший. У нас ще в комплекті йде ось такі магнітики. Один приклеєний, другий відклеївся. Там, коли я вибирав, я дивився, щоб всі магніти не було, бо в деяких лампах ні магніти немає, ні оцих металічних штук немає, щоб їх приклеїти, наприклад, десь примагнітитись. Якщо ви будете вибирати цю лампу, відкрийте коробку, подивіться, чи є всі магніти. І ця штука також примагнітилась. Я думав, що вона одна, потім я розсунув, подивився, що це дві пластини, ось такі тонесенькі. Вони, бачите, мають тут двосторонній скотч. Коротше, на це все звертайте обов'язково увагу. Добре, ми ці всі кріплення відставляємо на бік, разом з цим магнітом на бік відставимо. Давайте поставимо сюди батарейки і подивимося, як вона світить.
Так, загрузив я сюди 4 батарейки, давайте ми її вімкнемо. On. Ось так. Дивіться, як ця світить, тепер подивіться, як ця моя світить. Ну тут небо і земля реально, ця набагато яскравіше світить. Ця, в принципі, в мене теж заряджена моя. Коли ви ставите сюди батарейки, вона так важить нормально, я вам скажу. Що мені одне не подобається, що вони її зробили трикутною. Ну зробіть її такі, як цю лампу. Ну вони зробили таке, коли ти на робочу зону, або десь збоку собі приліпити, щоб все гарно світило. Можливо, то і виправдано, можливо, то і краще, ну як мені для переробки. Ну я не знаю, як це все буду сюди впіхувати, які сюди акумулятори ставити. 18650 по-любому не влізуть, треба ставити від одноразок. Також по-любому треба ставити сюди повишайку, якусь БМС-ку і якусь швидку зарядку, щоб це все діло швидко заряджалося. Я не хочу, щоб воно повільно заряджалося. В принципі, можна поставити сюди TP4056. Ну, по ходу подивимось. Ну що ж, приступимо до розбору цієї лампи. Розберу її, подивлюсь, що можна тут зробити. Погнали! Так, розібрав я її. Зараз я відпаяю цей провід, який відповідає в нас за плюс. Приєднаю мультиметр і ми заміряємо споживання оцього світлодіода. Так, ну що, все я відпаяв. Пробуємо, притуляємо один щуп сюди, один сюди. І споживання в нас пів ампера. Я вам скажу так, досить непогано споживає цей коп світлодіод. Багато в цей корпус я акумуляторів не поставлю. Як ви бачите, тут місця зовсім немає. Плюс мені треба буде поставити сюди TP4056, повишайку, тому що в нас по батарейках виходить 6 вольт. Не знаю, зараз буду приміряти це все діло, подивлюсь, що куди, і вам покажу. Так, ну що, хлопці і дівчата, нелегка ця задача, сюди це все, як то кажуть, вмістити, помістити, придумати, що сюди поставити і як. Але я все ж таки придумав. Зараз я вам все розкажу, що я буду робити. Звичайно, буду ставити акумулятори від одноразок по 550 мА, ось такі. Вони можуть видавати і по 600, по 650 мА спокійно. По 650 мА сюди не влізуть фізично, тому що в нас в посадочному дуже мало місця. А цей розмір 550 мА чітко заходить сюди 4 акумулятори по 550 мА. Всього разом у нас ємності буде 2200 мА. Плюс до того плату TP4056 тут у нас немає місця фізично де розмістити, тому що, бачите, тут у нас йде такий холдер під ці батарейки, що йде, я його не хочу знімати, в принципі, він знімається. Але якщо я його знімлю, оця коп світлодіод, він досить нормально нагрівається, тому що він на алюмінієвій підложці, і я боюся, щоб він не перегрів мені акумулятори.
Далі, що я взяв, щоб заряджати ці акумулятори і, звичайно, підняти вольтаж для цього коп світлодіода. Дивіться сюди. Плату зарядки я буду ставити TP4057. Вона заряджає акумулятори 1, 1,2 ампера в тому районі, і вона має захист. До речі, я цю платку був провіряв, у мене є відео. Коли на акумуляторі 3 вольта, вона відсікається все діло, і захист тут реально є. Плюс до того всього в мене роз'єм Type-C. І вона дуже компактна, дуже маленька. Її будь-де можна помістити, але не тут в корпус. Тут в корпус треба буде випилювати. Я її ось так буду ставити, буду випилювати, бо тут в мене зверху кришка. Тут зроблю отвір під зарядку, під Type-C. По-інакшому я її розмістити не можу, тому що в мене тут буде повишайка. А, до речі, повишати я буду до 5 вольт, не до 6 вольт, як у нас по батарейках, а 5. Вона нормально світить, світла повністю хватає, потім я вам покажу. Підключив цей коблет до блока живлення, 5 вольт, вона нормально світить. Ця от компактна DC повишайка, вона спокійно може видавати 5 вольт. Як ви бачите, тут у нас є шкала 5, 8, 9, 12 вольт. До речі, в мене відео є також по цій платі на каналі. Можете перейти, глянути. Я вам коротко покажу і розкажу. Дивіться сюди, на цій DC повишайці у нас є вхід. Бачите, тут стрілочка є вхід і є вихід. Для прикладу я вам кажу, ви припаєте 3 вольта, перепаєте ось ці от перемички. Тут у нас є все намальовано. Наприклад, в мене перемички розірвані. Бачите, розірвані перемички, в мене буде 5 вольт. Якщо одна перемичка А буде розірвана, а друга буде спаяна, буде 8 вольт. Так от далі, бачите, 9, 12 вольт. Далі, хто не розуміє, як це все діло спаяти разом з цією платою, тут без проблем. Дивіться сюди. У нас тут є контакти, як ви бачите, B- і B+. DB- і DB+ ви припаєте до акумулятора, а на вихід ви вже припаєте до цієї повишайки. От бачите, out пише мінус і out плюс. І все. І від цієї повишайки, вже де в нас виходить вихід, ви припаюєтесь де нам потрібно. Тобто до плюса і до мінуса. Ну що, я думаю, ви зрозуміли. Давайте ми приступимо до роботи. Роботи вже багато, як ви бачите, контакти плюсові і мінусові з батарейок я вже повитягував. Давайте зараз паяти, пиляти і склеювати. Погнали!
Так, якось так я це все сюди впіхнув. Дроти треба було зробити покоротші. Мені вже, в принципі, не хотілося перероблювати, я з таким запасом зробив. Спочатку я всі хотів дроти припаяти до плати, але вони не припаяються, вони дуже товсті, якщо вони в зв'язці. Потім я взяв, як ви бачите, всі докупи змотав, спаяв і по одному вивів з плюса та й мінуса. Тут внизу в мене повишайка, я тут ще картоном таким проложив. Воно тут все так компактно, що капець. Можливо, із тими дротами мені треба було їх сюди кинути попри край і сюди от завести. Якщо хтось буде робити, спробуйте сюди дроти завести. Тут от отвори просверліти збоку, думаю, вони помістяться, і сюди вивести. Тут, в принципі, можна зробити скрутку і вивести сюдою і до TP4057. І так буде, напевно, акуратніше. Ну, я вам скажу, з тою лампою треба подовбатися, бачите, з тим от отвором. Я трошки побавився, ось так він виглядає. В принципі, нормально. Я його приклеїв, все виглядає добре і все заряджається, індикація видна. Кришка закривається і зверху видно, що індикація заряджається, червоненьким просвічується. Давайте збирати це все докупки. Погнали!
Ну що ж, зібрав я цю лампу. Давайте провіримо, чи вона працює. Так, вона працює і світить досить добре. Магніт я оцей приклеїв аксфіксом і також цей приклеїв, бо тому що я взяв, притулив оцим металом і знов і цей також відвалився. Так що, щоб не загубити магніти, краще їх відколупати і приклеїти самому, тому що тут воно таке як вплавлено, я не знаю, що там за клей. Так що магніти також треба доробити. Так, що по ціні переробки? Дивіться, плати самі недорогі. Там, блін, 20-15 гривень одна плата коштує. Що TP4057, там 20 гривень нехай буде. І та ж сама міні-DC повишайка теж коштує в районі 20 гривень на AliExpress. Так що дві плати в середньому 40 гривень. На ці дві плати я залишу посилання на AliExpress, можете зайти, хто захоче собі переробити, можете замовити без проблем. А так, по принципу, переробка недорога, але зато я не буду сюди купляти батарейки, тому що батарейки коштують там в районі 30-40 гривень нормальні батарейки. 4 батарейки, порахуйте, вже є 120 гривень, це ще раз одна така лампа. А так цю лампу поставив зарядити, вона в принципі має зарядитись за 2,5 години і буде ця лампа світити до 5 годин. 4, 4,5 до 5 годин ця лампа, я думаю, буде спокійно світити нон-стопом. Ну що, повна темнота, вмикаємо ось так. Дивіться сюди. Ось так мою робочу зону вона освічує. Досить непогано, світла досить багато. Лампа дійсно класна за свої гроші, але якщо її переробити на акумулятори. Як ви бачите, світить вона досить нормально. Поставив я сюди люксметр, подивіться, як вона яскраво світить. Висота приблизно метр, 200 люкс. І я вам скажу, отакого світла повністю хватає, от на робочою зоною повністю. Так що вийшла в нас така переробка, я думаю, вона получилась. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.